Цього блакитноокого поні Арні врятували з села Глибоке на Харківщині на початку літа, розказує власниця конюшні «Хорс Харков» Ксенія Калашнікова.
У нього тут на гу- в губі був осколок, ми доставали, навіть розрізана губка. Ось ви можете бачити, у нього копито осколок був. І на животі теж був осколок, ми його доставали звідти. Він пережив дуже обстріли сильні, і тепер в нього серце, тепер проблеми серця на все життя, і ми його будемо підтримувати тільки капельницями.
Ксенія тримає конюшню вже десять років. Першого коня вона теж врятувала, коли дізналась, що попередні власники незадоволені його результатами на конкурі і продають того на м'ясо до Казахстану. Наразі у її стайні четверо коней та стільки ж врятованих поні. Врятовані з-під обстрілів тварини потребують постійного медичного догляду. Додатковим джерелом коштів для утримання конюшні став кінний літній дитячий табір.
Так як поніки до нас приїхали прямо перед закупочним сезоном сіна, а тюк сіна стоїть в районі ста гривень, а один понік їсть приблизно тюк сіна в день, тобто це чотириста гривень на день і триста шістдесят п'ять днів в році потрібно закупити на рік, то у нас якби не вистачило коштів, щоб їм купити сіна.
Денний табір, який Ксенія організувала у серпні, тривав тиждень. Окрім звичайних дитячих розваг, естафет та ігор, діти під доглядом вихователів могли покататись на конях. одинадцятирічна Дар'я Пойдак хоче займатися конкуром професійно, а поки тренується у таборі Ксенії.
Ти можеш їздити, розслаблятися. Для мене коні – це як друге життя.
Батько Дар'ї військовий, як у більшості дітей у кінному таборі. Деякі діти з родин внутрішньо переміщених осіб. Ксенія каже, іпотерапія, тобто спілкування з конями, допомагає дітям полегшити стрес від війни.
Є в світі три види животних, які нас лікують на розстоянні. Кити, дельфіни і це лошаді. Прикасаючись до них, вони нам дарять спокій. Цих ми приучуємо до любові, а мої, іменно вирощені в любові, вони як великі коти.
Кошти, зароблені під час табору та інших подій, пішли на утримання конюшні, а частина – на благодійні збори для З С У.
Взагалі, ми отакі ось табори і ярмарки робимо кожного року для зборів хлопцям. На машини, на різні приладдя ми робимо такі збори, щоб допомогти хлопцям. Але саме цей табір буде п'ятдесят відсотків піде на поні, всі на закупку, а п'ятдесят відсотків хлопцям на машину «Спартан», третій підрозділ, який зараз в Липцях нас оберігає.
Також Ксенія проводить навчання верховій їзді та фотосесії з конями, аби підтримати і своїх чотириногих підопічних, і закрити черговий збір для військових на Харківському напрямку. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.